Ракетна атака Ірану по Ізраїлю. Більшість вже знайома з перебігом подій, дуже добре орієнтується в тому, яка кількість балістичних ракет була випущена. Знову, як і у квітні місяці, ця атака балує нас своєю безобразністю, безприцільністю, а вдивує і вражає масовість. Тобто таке враження, що для Ірану балістичні ракети – це як цигарки на фабриці, випускати їх можна скільки завгодно і по якомусь графіку бити то в одну, то в іншу сторону світу. Хотіти можна відправляти до Росії для того, щоб росіяни обстрілювали територію України, а можна обстрілювати і Ізраїль. При цьому пояснюючи, що це якби відплата за те, що, бачите, Ізраїль воює в секторі Газа і Ізраїль, бачите, атакує Ліван. Але Іран і Аятолла Хаменеї, як і президент Пезешкіан, забуваються про те, що сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року терористи Хамас вдерлися в мирні поселення ізраїльтян і по-звірячому їх там вбивали, вбивали всіх і нищили вся. При цьому вже восьмого жовтня дві тисячі двадцять третього року Хезболла з території Лівану завдяки наказу Насрули почали обстрілювати територію Ізраїлю. Зрозуміло, що Ізраїль мав право захищатися і обов'язок захищати своїх громадян. Тому Ізраїль, взявшись за зброю, подякував Хамасу за його звірства на території Ізраїлю. Ізраїль не міг залишити поза увагою те, що всі ці дні з сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року до нинішнього часу Хезболла з території Ірану періодично, часто періодично обстрілювала північну частину Ізраїлю, в результаті чого Ізраїль мав відселити майже вісімдесят тисяч своїх громадян з північних територій. Дійшовшись до розуміння ситуації зупинити операцію в секторі Газа, Ізраїль взявся за те, щоб поставити на місце і Хезболлу. І розпочата не тільки повітряна, не тільки ракетна точкова операція, а й наземна операція в районі тридцять кілометрів від голубої лінії, лінія розмежування між Ізраїлем і Ліваном. Всі задаються питанням, а що далі буде? А ніч з дванадцятого на тринадцяте квітня Іран атакував територію Ізраїля. Ізраїль тоді мав операцію в секторі Газу. Зараз Ізраїль працює на ліквідацію Хезболли. І очевидно, що Ізраїль може відповісти, а може зосередитися на тому, щоб ліквідувати Хезболлу, яка і так допікає з північним регіоном Ізраїля, більше того, здійснюючи терористичні акти, в тому числі на території самого Ізраїля, як це відбулося вчора в Тель-Авіві. Очевидно, що для Ізраїля цей виклик Хамасу і Хезболли є не чим іншим, як війною Ірану проти Ізраїля. І зрозуміло, що, ліквідувавши Хамас, за нею Хезболлу, Ізраїль має відповісти на питання, а як мають будуватися далі взаємовідносини з Іраном. Адже жити далі, коли аятоли по бажанню і по власному графіку можуть атакувати в будь-який день і час Ізраїль, ніхто не збирається. Тому що це, по-перше, небезпечно, по-друге, будь-яка держава, як це виписано міжнародним правом, зобов'язана захистити своїх громадян, а значить знищити тих, хто ставить за завдання знищення євреїв і єврейської держави Ізраїль. І якщо в когось думка про те, що аятолам це зійде з рук, вони помиляються. Ізраїль – це не та держава і не те суспільство, яке буде закривати очі на цю терористичну ракетну діяльність. Бо, ще раз хочу зазначити, всі, хто говорить зараз про жертви сектору Газу, які, до речі, є лише статистикою Хамасу, чи жертви на територію Лівану, говорять, забуваючи про те, що сьомого жовтня не Ізраїль вдерся на територію сектора Газу чи на територію Лівану. Це був крок, який було організовано спровоковано, от, і відправлено, забезпечено, треновано Іраном і Росією. Чому я з такою впевненістю кажу Іраном і Росією? Ну, стосовно того, що Хамас, Хезболла, Хусити – це проксі сили Ірану, знають усі. Але те, що Росія фінансувала і фінансує, фінансує Хамас і Хезболлу, те, що вона постачає озброєння і Хезболлі, і Хамасу, стає, стає все більше і більш відомо, коли армії оборони Ізраїлю вдалося відкрити сховища, в яких зберігається зброя Хамасу, а тепер і Хезболли, яка наповнені ці сховища російськими озброєннями, російською зброєю. І це свідчить про те, що до терористичного акту сьомого жовтня, його початку, має безпосереднє відношення як військове, так і політичне керівництво і Ірану, і Росії. Відтак очевидно, що подальший розвиток подій на Близькому Сході, він лише ставить задачу по ліквідації тих терористичних сил, які спочатку, зрозуміло, тих терористичних сил, які діють від імені держав, а потім настане момент і відповісти на питання, а власне, чи мають право існувати такі держави. Більше того, такі держави, які не лише фінансують, озброюють, тренують, навчають терористичні угрупування, проксі-сили, а й намагаються виробити ядерну зброю для того, щоб погрожувати всьому світу. І тут а, союз Москви і Тегерану за підтримки Пекіна у цій осі зла створює колосальну загрозу для світу. Справа в тому, що вже перебіг подій у війні Ізраїля за свою свободу проти Хамасу, Хезболи, а значить проти Ірану, і війна українців за свою свободу і демократію проти Росії свідчить про те, що світ позиціонується. Він ділиться на два табори. І на сьогоднішній день вісь зла майже завершила своє оформлення воєнно-політичне, тобто Пекін, Москва і Тегеран. А от коаліція свободи і демократії продовжує дискутувати. Ця дискусія має добігти як можна з кінця, бо ізраїльтянам і українцям важко. Бо не може бути так, щоб два народи воювали за весь світ, за демократію і свободу. І в даному випадку <clears throat> йде мова і про активізацію допомоги і Ізраїлю, і Україні, і про об'єднання оборонно-промислових комплексів, і в тому числі про задіяння штабної структури Збройних сил країн коаліції свободи і демократії в допомозі як Ізраїлю, так і Україні. І треба розуміти, що а, оці обстріли, які здійснюються Іраном території Ізраїлю, власне, це те ж саме, що робить Росія, обстрілюючи території України. Адже, ведучи війну на Донбасі, обстрілювати Ужгород, Львів, це не ближче, ніж з західної частини Ірану обстрілювати територію Ізраїлю. Тому обидві ці війни, вони наввипередки показують, як будуть розвиватися події. Звідси і Вашингтону, і Брюсселю, і Парижу, і Лондону необхідно прискорювати свою роботу, яка стосується координації сил і формування коаліції свободи і демократії, чи на базі формату Рамштайн, чи на базі НАТО. Але ці кроки мають бути зроблені в найближчі місяці.